Школи Чернігова охоронятимуть офіцери Національної поліції, а навчальні заклади обладнають камерами відеоспостереження. Лише зараз цю ініціативу змогли втілити в життя. Насамперед з метою безпеки дітей, а також контролю за відвідувачами, запобіганню проникненню сторонніх осіб, потраплянню заборонених предметів, допомозі з евакуацією та багато іншого, кажуть в Чернігівській міській військовій адміністрації.
Чому саме поліції, а не якоїсь приватної структури? Тому що під час вивчення взагалі безпекового середовища, вивчення умов несення служби, виконання задач, зрозуміло, що офіцер поліції має більше повноважень, його повноваження визначені законом, він має право оглядати речі, він має право затримувати, він має право на носіння спеціальних засобів, зброї і таке інше. Тому все ж таки те, що буде охорона здійснюватись в прикордонних районах і в таких містах, як наша, поліцейськими, це дуже правильно і це повинно мати розвиток однозначно. В подальшому розвиток мається на увазі буде здійснювати за рахунок посилення системи відеоспостереження, яке інформація буде надаватись на загальний ситуаційний центр. Це також один з наступних кроків щодо покращення безпекового середовища в місті.
Чернігівці, а перш за все батьки школярів, по-різному реагують на цю новину. Одні підтримують, інші сумніваються в доцільності чергувань саме поліцейських. Але всі спільні в одному, що діти у школах мають бути у безпеці.
Якщо діти будуть бачити, що є міліція, поліція, то вони будуть трошки так себе стримувати. Бо я ж кажу, зараз дітки всі різні. Та, мабуть, потрібно, так. Зараз такі часи, що десь допомогти вчителям вивести дітей у бомбосховище, десь щось так. До речі, дуже багато випадків було, що замінування повідомляли. Ось так десь, знаєте, згрупувати дітей, вивести всіх на вулицю, допомогти десь щось так буде, мабуть, гарно було б.
Якщо в школі буде поліцейський, то буде дисципліна.
Дисципліна.
Ідея така непогана, в принципі, але, як мені здається, зараз, можливо, ці поліцейські більш востребувані в інших місцях. Все-таки війна у нас, і якщо це робити, то це було робити повинно ще й до повномасштабного вторгнення. Тобто зараз говорити про цю ситуацію, це можна двояко сказати, розумієте? Тому і, в принципі, і правильна ідея, непогана. І з іншої сторони, в нашій школі, наприклад, є охоронець, і він, я думаю, що він непогано справляється зі своїми обов'язками.
До кінця зими всі чернігівські школи візьмуть під охорону поліції. Наразі офіцери завершують підготовку для роботи в освітніх закладах.